Добрий день, everybody.
Який гарний ранок понеділка, але трошки з морозцем. Все на розвантаження, ланцюги поскидав. От, рядом колії. Я зранку трошки заблудився, не туди приїхав. Приїхав туди, де напи... стоїть знак, де тракам не можна. Але я викрутився. Все, зараз чекаю. Вон того чувака розвантажить, вон того, да. А потім мене. Компанія займається тим, що зварює матеріали між собою. Труби, всякі металеві штуки. Їм завозять, вони між собою зварюють, а потім я не знаю, де, куди і куди вони їх дівають. Кудись відправляють також. Тут от. Там річка десь, мабуть, є недалеко, да. Бачите, по карті недалеко річка є. Забирають у мене цю штучку. Зараз я піду дощ. Дошечки поприбираю. Я вільний, пустий. А тут, бачите, щось е- чи ремонтують, чи міняють колію. Хлопці працюють. Активна залізна дорога. Я нещодавно проїжджав е- цей вантажний потяг. Все, ми десь зараз станемо. Тут, я бачу, є місце. Можна буде припаркуватися сюди, почекати, що там за наступний вантаж. Бо сказали, що працюють над наступним вантажем. А, тому почекаємо. Можна сказати, вузенький в'їзд-заїзд, але, ну, але на траках ми проходили. Оу. Оу. Трейлер гарно виглядає, може і новий. Так. Отак, сюди ми станемо поки. Я тут не один. От ще тут хлопці працюють, бачите? Там багато їх працюють. Поки їду на наступне завантаження, заїхав тут на рестерію. Отам паркінг двохповерховий. Ось так, тут у нас туалети. Це чоловічі, а десь там, вон там жіночі. А, да, то жіночі. Це вже в штаті Нью Йорк. Ну і знизу на першому поверсі фастфуди, Dunkin' Donuts і Burger King. Так. Я їсти нічого не хочу, тому я просто піду далі. Ось такий, бачите, зал. Доволі великий.
Ось так, піцерія з бару закрита. Донатс я вчора їв. І магазин з цими, з подарунками різними. І Starbucks кава. І все. Все, ну мені залишилось хвилин двадцять чи тридцять до, роз... до завантаження. Ось. Сонечко світить. Тут типа не можна траком становитися, але всі стають, тому що місця немає. Бо тут для траків так не дуже багато і всі стоять. Бачите, який Нью Йорк, він скалистий. Це весь штат такий. Я багато де в штаті Нью-Йорку був, то він весь такий. Такі гори, скали. Тому він отак ось весь і виглядає. Зараз же, так як я зараз весна, бачите, ще не все розцвіло, тільки починає, тому не так гарно, як хотілося б. Але штат дуже гарний, мені дуже подобається штат Нью Йорк. І зимою, і літом, і весною, ну і осінню, звичайно ж. Приїхав на завантаження, тут якесь будівництво йде. Я з одного будівництва поїду на інше, як я зрозумів. Хоча тут по карті показує, що тут якийсь гольф-клаб, гольф-клуб якийсь був. От які в нас вузенькі воротка. Ще й кра... екскаватор стоїть. Люди цікаво, я заїхав, ніхто не підходить. Скажіть, куди їхати, де стать? О, я зупинився, підійшов, кажу. У мене пікап. Він каже, куди? Сказав, куди. Добре, каже. Де один каже, каску і окуляри. Надів, все, всі поуходили. Що його будуть вантажити? Ніхто нічого не каже. Бачите, що це? Колись був джим, спортзал. Бодібілдинг, boxing, American Self-Defense and Fitness. Мабуть, вже не працює. Вантажить будуть мене цю таку трубу, там їх три. Одна всередині, дві ззовні. Скільки вага він не знає, але довжина сорок чотири фута. У мене трейлер п'ятдесят три. Ще десять feet у нас є. Зараз завантажить, я не знаю, на якісь з двох сторон щось підкласти. Правильно, з тої, з цієї. Ну, може в них є якась ідея, бо в мене немає. Я думав, дві дошки покласти, між ними і стрепою зажати, але ж стрепа ж натягнеться. Зараз подивимось, що воно буде. Вантажили мене, я вам не показав. Він дуже легенький. Не знаю навіть, п'ять тонн десь, не більше. Зовсім дуже легенький. Точної ваги не знаємо. Не знаю, я стрепи кинув, ззаду кинув, як belly strap обгорнув вокруг труби, а тут не можу, бо стрепи не вистачає. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Поїхали. п'ять, майже шість годин їхати. Ось, то і все. шість годин, да, їхати. Сьогодні доїдемо. Завтра зранку розвантажимось. Я зупинився на rest area на обід. Наскільки вже? Третя година дня, якраз вантаж перевірю. Дивіться, як гарно тут. Ще сніжок є. Отут тижня два назад дуже сильний снігопад був. А щось мене, щось мене колить. Так, ну вантаж, значить, а, нормально тримається. Бачите, зовсім не рушив. Не рушив. Не трішечки. Да, всі стрепи гарно дзвенчать. Все супер. Все ідеально. Такий тут туалет. Така зона для пікніку. Можна сісти, поїсти. З тої сторони так само. Є місце для собак. Такий туалет у нас. Do not enter. Гарно, чисто. Така рідкість, таксофон. Він, походу, вже не працює. Нічого немає. Ось так, тут якась інформація в нас. Так. Що у нас тут? Ага. Це якісь місцеві райони. Так, що тут у нас? А, це зараз я тут знаходжусь, бачите? Town of Hancock. Місто Хенкок називається. Якась історія. Да, як тут будували, там щось про кожних там людей, щось про когось щось розповідається. От, сніжочок. Сніжочок. І на цих е- rest area х в Нью-Йорку є інспекція. Бо перед кожним rest area написано, що truck інспекція. Е, маєте заїхати, коли є мигаючі фонарі, типу when flashing. Truck must entering when flashing.
Класно. Так, я тут приїхав на truck stop, бо мені треба папірці розпечатати, бо без документів їду. Все це так не можна робити. Я собі таке місце на ніч знайшов. Можна ще трошки дати. Це старі ваги. Дуже багато їх залишилось на truck stop ах. І отак можна паркуватися. Все, да, ще зараз трошечки віддам назад. І все. І спокійно буду собі вже відпочивати. Мені тридцять хвилин завтра залишиться їхати. Там ще є одна rest area, але я не хочу вже їхати. Я вже місце тут знайшов. Тут трак сусідній так став чогось, мордою заїхав. Ну нічого, ми друг другу не мішаємо. І я тут зовсім теж нікому не мішаю. Навіть тут хтось, да, навіть ночі хтось стане по-любому. Зараз трошки назад здамо. Так, там був в мене коментар тільки що, чи, що я не запираю двері, коли... Почекайте. А, коли двигун заведений. Я не вимикаю двигун, коли це на завантаженні чи розвантаженні. Комусь це буде цікаво. Тобто, коли ти виходиш, там вибігаєш ти біля трака, то я не, закр... не зачиняю двері, ключі завжди зі мною, на всяк випадок, вдруг двері за, ну, автоматично закриються. Бо буває таке в траках. Знаю, що в каскаді, в цих фрейтлайнерах дуже часто таке відбувається. Де і Volvo може бути. У мене в Вені в рамі таке було завжди. Тому я завжди звик ключі забрати з собою. А, і ще стосовно... А, я буває замикаю о, трак, коли двигун увімкнутий, коли працює двигун, коли там на, на, на заправку зайти чи там вийти кудись не, на, ненадовго. То я це ж теж роблю. Ну, щоб постійно трак не вимикати і не заводити. Це теж йому не дуже подобається. Ось. Ну, я так думаю. Тому я отакий. Поки там сидів ваші коменти читав, якийсь трак нашої компанії десь проскочив з такою самою трубою, як в мене. Але я не знаю, хто він. Американець чи не американець. Зможемо ми з ним побалакати чи не зможемо. Може десь паркується десь там, в стороні. Так. Я пішов друкувати папери. Хлопці, дівчата, що зараз тільки що було? Я вам зараз таке розповім. Я просто в шоці. Я пішов розпечатати папери. Ну там замовити собі їсти, там папери розпечатав, роздрукував. Але я там провів мінімум годину.
Так, розказую, що відбулося. Я припаркувався ж, пішов то на truck stop. Ось, а там будівництво де, йде ремонт. Я шукаю, де ж той туалет. Де не можу знайти, і там бачу а, ці хлопці, які будують, будівники. Ось, я запитую, де туалет, ну на англійській мові, типа, where's the restroom, типа, here or no. Один мені відповідає англійською, а другий якось так каже, типа, туалет, туалет там, типа, каже. Кажу, доброго дня. Звідки хлопці? З Чернівців. Кажу, супер. О, сходив по справах, а поки я ходив по справах, ще зустрів а, зі своєї компанії хлопця, він сам з Арменії. Ось теж. А, ми повернулися. Потім ще раз зустрілися з цими хлопцями з Чернівців. Їх а, там двоє до нас підійшло. Потім підійшов з їхньої команди будівників румин. А потім підійшов ще один чувак. Коротше, у нас там така велика компанія зібралася. Поки ми там спілкувалися, потім розійшлися трошки. Я пішов собі їсти замовити. Ми там стояли, спілкувалися. Цей час, цей час до нас з, ну, знайомий, це з, з моєї компанії хлопця звуть Артур, це який хто з, з Арменії. Ми з ним стоїмо, спілкуємося, до нас підходить чоловік і таким з акцентом «Здравствуйте, товарищ». Коротше, виявилось, це американець, він військовослужбовець був, а, і сорок років назад він був в наших краях, був в Україні і в Архангельську, в Архангельську, як він сказав. І трошки так, ну, розмовляє російською мовою. А, да, оце ми всі поспілкувалися, а потім ще, ще один чувак з Канади, він, але він з Узбекистану родом, а сам живе в Канаді, теж постояли, поспілкувалися. Коротше, нас там така наша братва зібралася, ми весь цей truck stop на уші підняли. То я так годину десь там провів. Нормально так. На різні теми поспілкувалися. Ось, да й все, і порозходились по траках, бо треба лягати спати вже. Зараз я перекушу трошки і буду теж відпочивати. Так, ранок наступив, я вже розвантажився, дуже все швидко було. Зараз у нас без двадцяти десять. Я чекаю, поки той магазин відкриється. Там дуже гарний чай можна взяти. Може, якийсь хліб візьму. Чи лаваш, побачимо, подивимось. Що, чекаю зараз на іншого нашого водія, він також десь їде. І чекаю на наступний вантаж. Якось так. Тут припаркувався на якійсь заправці, я так розумію, вона нова, ще не відкрилася. Тут місця доволі так багато.
Що, хлопці, дівчата, простояв я до другої дня. Завантажу мені поки не знайшли. От, а я стояв там недалеко від розвантаження, там в магазин сходив, взяв собі поїсти, чаю взяв. Ось, а чого вийшов в ефір? Ну, не ви, коротше, ви зрозуміли. Ото е, озеро Ері називається. Ось ми бачимо. А от на тій стороні, от зараз, на тій стороні озера, от бачите, от, там іде чо, така полоска дамба, а за дамбою вже там земля. То вже Канада в нас. Що, привіт передаю всім канадцям, хто мене дивиться. Бо я знаю, там в мене є деякі зна-, в мене знайомі там живуть. Хтось вже на траку працює і їздить по зимовій Канаді. А попереду нас це місто Баффало і Ніагара Фолз, Ніагарський водоспад. Ми до нього не доїдемо, бо він під самим кордоном. От зараз. Ото, бачите, там де міст самому верху, ото там не, цей Ніагарський водоспад. Якщо ми туди на траку поїдемо, <laughs> туди не повернемося, у нас там тільки дорога а, в сторону Канади. А мені в Канаду поки не можна ще. Тому, ну, я дуже хочу з'їздити на Ніагару, не знаю, получиться чи не получиться, але дуже хочу з'їздити. Ми там були один раз, дуже гарно, дуже круто. Якщо я знайду відео, то я його вставлю, але це було років п'ять назад десь. Ні, чотири. три, три-чотири роки. чотири роки назад це було, да. Літом ми їздили, нам дуже сподобалось. Тут дуже багато парків різних. І бачите, дуже багато виробництв різних.
Скільки знизу яхт, всі під чехлами. А, їх убрали з пірсу, мабуть, на, на зиму, бо вода сильно, мабуть, підіймається і так їх зберігають. Ми дуже високо їдемо, дуже-дуже високо. Дивіться, ми вище, ніж це стадіон, Кейбанк Центр. Чи то торговий зал, ну, скоріше всього, стадіон. Знизу це вокзал залізнодорожний. От і під'їжджаємо до даунтауну. Це у нас вже даунтаун, але ми от через нуль цілих три майли повертаємо звідси. Да, подивіться на місто. Вон знизу трамвайчики он їздять. От там, от, от бачите, трамвайчики. Так, і ми тут повертаємо. Да, ось сюди нам. Дуже-дуже повільно треба заїжджати сюди. Заїжджати десь під сорок кілометрів на годину. Це двадцять майлів приблизно. Все, їдемо далі на дев'яносту дорогу. Зараз ми сто дев'яносто, сто дев'яносто. От, є дев'яносто. дев'яносто дорога, це ос-, так, основна, да, там скажемо.
In four and a half miles, keep left.
А біля кожного міста є об'їзна дорога, і до неї додається якась ще інша цифра. Я це розповідав колись, але ще раз, може, комусь буде цікаво. От, як, е, об'їзна, виходить, сто дев'яносто. От, я живу біля сімдесят п'ятої дороги, да? А, а, то біля Цинциннаті об'їзна двісті сімдесят п'ята. А, і так в кожному місці завжди там двісті сімдесят п'ята, шістсот сімдесят п'ята, там а, об'їзни, залежно від міста. От в Атланті там зовсім два чи три об'їзни, а, по-моєму, дві дороги об'їзні. Да, є, чи три, я точно не пам'ятаю, ну, залежно все від міста знаходиться. В Нью-Йорку дуже багато, там двісті вісімдесят сьома, шістсот дев'яносто п'ята, точно знаю, чотириста дев'яносто п'ята. Їдемо. Все, далі вже нічого цікавого. Що поїдемо. Зараз прийду на truck stop, по обіду і піду, і піду в душ. Помиюсь, освіжусь. Все одно, все одно нема чого робити. Так, поки я їхав, хвилин п'ятнадцять залишилось до цього truck stop у. І мені скидають вантаж. Ну, я вже сюди заїхав, ми все одно зараз Розвертатися, їхати назад, а інший, ну, іншого виїзду не було, тільки оцей. Тому ми вже сюди доїхали, я пообідав. Ось, і зараз вже їдемо на завантаження. Скоріше всього, це буде койли, ну, катушки лист, в-, металеві. Нам їхати двісті сім майлів. А якщо б я там би стояв, би, треба було б їхати всього-навсього сто сімдесят майлів. Плюс тридцять майлів. Ну, що ж зробиш? Да і все, ну там до десятої завантаження. Ну, я встигну. Десь о шостій, початок сьомої приїду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!